Делегація Коломийщини втретє побувала у Ростовській області Російської Федерації. Наші земляки відвідали Аксайський район. Між цими двома регіонами і підписаний меморандум про співпрацю. На Аксайщину поїхали також аматори із Отинії та Турки для того, щоб виступити на міжнародному військовому історичному фестивалі «Черкаське містечко» і фольклорному святі «Грає пісня над Доном». Разом із офіційною делегацією та творчими колективами в Росію виїжджала і наша знімальна група.
До складу делегації увійшли керівники сільських рад, посадові особи, а також творчі колективи Коломийського району. Очолив делегацію голова Коломийської районної державної адміністрації Михайло Негрич. Для гостей була організована велика екскурсійна та культурно-розважальна програма. До Аксаю ми приїхали пізно ввечері, і у супроводі голови Аксайського району Віталія Борзенка делегація відвідала табір учасників фестивалю «Черкаське містечко», де реконструктори продемонстрували, як вони вміють поводитися зі зброєю. Наступного дня делегація керівництва Коломийського району відвідала Аксайський Данила Єфремова казачий кадетський корпус, школу і храм селища Світанок, гольф енд кантрі клуб «Дон».
Ми маємо східство та й близькі там наші відносини України і Росії. І дуже приємними враженнями, побаченими на Аксайській землі. Гарні е, школа, де ми змогли побувати, е, кадетська школа, школа мистецтв. Е, сьогодні ми маємо можливість побувати у сільських рад, де особливо нас стосується сільських голів, поспілкуватися, можливо, чогось добратися, якогось досвіду у наших сусідів росіян. Ну і, звичайно, хочу побажати всім, найперше російським гостям, доброго здоров'я, їх гостеприємності і запрошуємо їх так само на нашу українську землю.
Кожен член делегації почерпнув для себе багато нового і цікавого.
Метою поїздки моєї було це познайомитись з, медици... з медициною Аксайського району. І я відвідала їхню лікарню, відвідала пологове відділення, інфекційне відділення, відвідала номерну таку дільничу лікарню. Ви знаєте, вони вже дуже багато років працюють в страховій медицині, і саме цей момент я цікавилась і хотіла почути, побачити, поспілкуватись з колегами саме з приводу цього. Тому я дуже задоволена поїздкою. Крім того, я просто в захваті від е, людей, які живуть в цьому районі. Мені здається, що ми наскільки споріднені душі, і нам треба спілкуватись, нам треба дружити і продовжувати ці стосунки.
Цього ж дня відбувся міжнародний військово-історичний фестиваль «Черкаське містечко». Народному аматорському ансамблю пісні і танцю Прикарпаття, Отинійського будинку культури і молодим співакам Івані Андрійків та Михайлові Паращуку випала честь відкрити дійство.
Ми з Прикарпаття!
На міжнародний військово-історичний фестиваль «Черкаське містечко» зібралось більше як двісті учасників з різних куточків Росії. Були представники з Білорусі, Естонії, Словаччини. А родзинкою фестивалю, його головною подією, стала реконструкція битви між козаками і турками. Видовище було справді захоплюючим. Глядачі з цікавістю спостерігали за подією та підтримували наших. Бій закінчився перемогою козаків.
Сейчас есть возможность у отдельных воинов показать свое умение в снайперском огне. Обычно выбивают командиров и самых активных воинов. Стрельцы готовятся к залпу. Звучит команда «Огонь» и производится залповый выстрел, поддержанный артиллерией.
А ввечері на гостей чекав візит до Ростовського обласного молодіжного театру. Із Аксайського району Ростовської області Наталя Стрілецька, програма «Події ен те ка».
Отведенными.